Шановні медики Білгород-Дністровської багатопрофільної лікарні, ваша робота – це не просто професія, це щоденне служіння людям, це мужність, коли інші втомилися, це турбота, яка не знає вихідних. Ваша відданість, людяність і професіоналізм – справжній приклад для всієї країни. Ви рятуєте, підтримуєте, даруєте надію. І сьогодні, коли ваше ім'я серед нагороджених орденом святого Пантелеймона, це не лише почесна відзнака, це щира подяка за кожне врятоване життя, за кожен день, проведений поруч із тими, хто найбільше потребує допомоги.
Дуже приємно нам було отримати саме колективу Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні відзнаку грамоту від ордену Святого Пантелеймона. Святий Пантелеймон – це покровитель медиків та медичної спільноти. І саме ця відзнака є відзнакою того, що наша лікарня розвивається в нужному напрямку, те, що вона відзначена саме на такому високому рівні. Велика дяка всьому колективу нашої лікарні, який сумлінно кожного дня виконує свою роботу і наближає тим самим нашу перемогу. Дякую Збройним силам України і всім, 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 хто причетний до цієї великої події.
Ви опора свого міста, його тихі герої. Щиро дякуємо вам за силу, за тепло серця і за віру, яку ви даруєте пацієнтам. З повагою і вдячністю, ваша громада. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.